Скромний, але цілеспрямований і завзятий. Остапу 15 років, і він з Мукачева. Днями хлопець завоював титул чемпіона України з армреслінгу. Спортивна історія Остапа розпочалася 2 роки тому. У 13-річному віці він захопився бодібілдингом. Армреслінг – виклик, який юнак поставив перед собою нещодавно.
Армреслінгом я зацікавився випадково, все почалося зі звичайних поєдинків в спортзалі. І потім в 2024 році я пішов на своє перше змагання і зайняв там третє місце. Зараз я тренуюся по новій програмі тренування, яку мені написав мій друг, який має набагато більше досвіду у цьому спорті, ніж я. В цій програмі набагато більше концентрація саме на армреслінг і менше на бодибілдинг.
Усього декілька місяців тренувань і вже підкорив престижне змагання, посівши перше місце на Кубку України, чемпіонаті, у якому прийняли участь майже 700 спортсменів з усіх куточків нашої держави.
На чемпіонат України я пішов випадково, мені про нього просто сказав друг. На змаганнях переживав, тому що це були мої перші змагання такого масштабу. Самі змагання проводилися у селищі міського типу Воловець. Там взяли участь близько 700 учасників з 24 областей України. Всього в моїй категорії було 12 суперників, але боровся я лише з чотирма. Далі я хочу піти на чемпіонат України, бажано зайняти там перше місце, щоб пройти відбір на чемпіонат Європи.
Розповідаючи свою історію, юнак зізнається, раніше серед хлопців був найменшим по фізичній комплекції, тож виникло бажання стати великим та сильним. Так і потрапив у спорт. Тренується регулярно і відповідально, каже про хлопця тренер Остапа, і неабияк пишається здобутою регалією вихованця.
Остап вже займається близько 2 років. З самого початку я в ньому побачив дуже перспективного спортсмена. Ми з ним набрали 25 кілограм мишць. Він ніколи не пропускає тренування, все приходить вчасно, все правильно виконує і дуже старається. Я як тренер, да, так пишаюся його здобутком і дуже радий за нього.
Наразі хлопець готується до наступних змагань та має надію в майбутньому підкорити чемпіонат Європи.